Всіх вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм рецептом приготування солодких горішків. Все буде дуже просто, швидко та надзвичайно смачно. Отож, для тіста нам знадобиться 2 яйця, 150 г цукру, можливо трошки менше, хто не любить дуже солодке, також 3 стакани борошна, приблизно 120 г масла або ж мономаргарину розтопленого, сода з оцетом, а також рідка ваніль або ж ванільний цукор. У миску вибиваю яйця, додаю цукор та збиваю за допомогою міксера до тих пір, поки маса збільшиться в об'ємі. Пів ложки соди гашу оцетом та також додаю до маси. Сюди ж вливаю розтоплене масло, або ж можна маргарин влити замість масла, також буде смачно. І додаю трішечки ванільного екстракту. Після цього я всю масу ретельно перемішую і починаю додати борошно, але не все зараз, а порційно. Борошно я просіюю. Кількість борошна також може бути різною. Я вказала 3 стакани, це може бути трошки більше, трошки менше, це залежить від величини ваших яєць. Якщо яйця середні, це приблизно 3 стакани, але розмір яєць може бути різним. Тому і кількість муки може бути різна. Замішую тісто в мисці, але ж до кінця все-таки вимішую на столі на твердій поверхні, тому що так мені зручніше.
Далі тісто ложу в тарілку, накриваю його харчовою плівкою і переношу його в холодильник на півгодини постояти. Тим часом я підсмажу приблизно 1 стакан горіхів до золотистого кольору. Вони нам знадобляться для нашої начинки. Після того, як тісто постояло в холодильнику півгодини, я починаю приготування горішків, випікання. Для того попередньо розігріваю формочку на невеликому вогні і змазую перший раз олією. Скатую тісто в такі маленькі кружелечка і розкидаю по формочці по цих таких виємках. Формочку затискаю, закриваю її і починаю випікати горішки приблизно по 3 хвилинки з кожної сторони. Але я буду поглядувати, щоб колір був такий золотисто-коричневий. І знову ж таки повторюю ту ж саму процедуру до тих пір, поки не використаю все тісто і не попечу горішки. Далі за допомогою ножниць я обрізаю лишні краї горішків, але не викидаю їх, тому що вони мені знадобляться для начинки. Ось такий гарний горішок, акуратненький у мене виходить. Це половинка горішка. Для начинки я буду використовувати згущене молоко, яке я сама зварила, подріблені горішки, ті, що я підсмажила, і також подріблена крихта. Все буду змішувати разом. Спочатку я додаю горіхи, ті, що я підсмажила і подрібнила. Далі я додаю подріблену крихту, але ж не всю зараз, а порційно. Я буду дивитися, щоб маса виходила не дуже густа, а така якраз добра для з'єднання горішків.
Половинки горішків наповнюємо отриманою масою та з'єднуємо, склеюємо. Ось такий гарненький та смачненький горішок у нас получився. На цій солодкій нотці я буду закінчувати своє відео, а вас попрошу ставити вподобайки та підписуватися на мій канал. А ви пробуйте, печіть, і у вас обов'язково получаться ось такі солодкі, смачні та привабливі горішки. Всім смачного!